Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему агентів у Passive, агент дії, де його ставити, як його вживати, з чим, з якими прийменниками. І це вже друга частина, посилання на першу в описі відео. Перша частина — це були, ну, загальні такі речі, які, в принципі, варто знати всім, бо інакше ніяк. Ну, а тепер в другій частині в нас буде трошки інший аспект, а саме, як агент дії може стояти в реченні, коли там є інші слова, себто коли в нас є обставини, коли є інші об'єкти. Ну і взагалі речення як завгодно може бути складним. Коротше кажучи, де агент дії може стояти. І ось тут буде дуже важливо, скажімо так, який саме агент дії в нас. В першій частині ми бачили, що є агенти активні, які через BY використовуються, і є агенти матеріали або засоби, або інструменти, які використовуються через WITH. І ось тут пролягає головна між ними різниця. Це не просто інструмент, не інструмент, активний, неактивний. Зараз ми побачимо, що ця різниця дуже-дуже важлива. Намалюємо табличку, і в нас буде тут два варіанти. Перший варіант — це буде BY плюс agent, а другий варіант — це буде WITH плюс agent. І от коли в нас буде BY плюс agent, тут порядок слів буде такий. Перша частина — нічого цікавого, це підмет і присудок. Ну, очікувано. Що ще тут може бути? Це passive voice, тому subject у нас нічого не робить, головне дієслово пасивне, це все зрозуміло. Тут ніяких проблем немає. Найцікавіше починається далі. Тому що далі в нас будуть стояти обставини дії. Це дуже важливо. Тобто в нас має бути, якщо в реченні речення довге, зараз побачимо на прикладі, як це є, в нас буде манера дії, далі буде місце, далі буде час, і тільки після цього в нас буде агент дії через BY. Себто агент дії має бути в самому кінці речення. Перший блок — підмет присудок, другий блок — обставини і третій блок — це агент дії. Тепер візьмемо речення і подивимося, як воно в реальному житті. Спочатку напишемо актив, і речення я візьму по можливості велике. Приміром таке. The students quickly completed the test in the library yesterday. Дія відбувалася над тестом, ось у нас основне дієслово, і ось у нас потенційно агент дії.
The students. А оці всі слова, які в нас далі, все оце in the library, yesterday, quickly, це все обставини. Вони всі відповідають на питання як, коли, де і так далі. І виникає питання, куди ми їх будемо ставити, коли ми зараз зробимо passive voice. Ну от як це буде виглядати. The test was. З quickly ми маємо маневр, тому що його можна зразу поставити перед основним дієсловом, можна зразу після нього. Це вже що кому більше подобається. Ну, я поставлю його зразу. Was quickly completed. Можна completed quickly, теж правильно буде. А далі, якщо ми заглянемо в нашу першу частину, ми побачимо, що ми ставили дію, а далі зразу ставили by Monica. Ну і по ідеї тут ми мали би зробити by the students. Але ми не можемо сказати by the students, тому що ми не будемо знати, куди далі поставити in the library, yesterday і все решта. Тому спочатку ми переговорюємо всі обставини in the library, далі yesterday, і тільки далі ми ставимо агента дії by the students. Тобто підмет, присудок, це наш перший блок. Далі обставини manner, place і time. Manner, place і time. А далі by agent. І ось у нас by agent. Ось така картина буде. Тепер що відбуватиметься, якщо в нас буде не by agent, а якщо у нас буде with? Чи буде якась різниця? Буде. І буде суттєва. Спочатку в нас буде знову subject і main verb. Тут різниці немає. Пам'ятаємо, що це passive voice, subject у нас нічого не робить, main verb у нас пасивний. Добре. Манера дії. Манера дії – це взагалі особливі прислівники, особливі обставини, вони можуть вклинюватися навіть в самий main verb, або можуть стояти після нього. А от після манери дії в нас зразу буде with з агентом. Тобто, як бачимо, структура трошки складніша. А ось після with агента вже стоятимуть місце і час. Чому так? Ми пам'ятаємо, що with з агентом – це матеріал або інструмент. І фактично це є продовження дії, це, якщо завгодно, спосіб дії. І тому способи дії мають стояти поруч з дією, бо інакше вони тратять всякий сенс. Ми просто не доведемо, що наш with агент відноситься до головного дієслова, а не до чогось іншого. Ну, візьмемо приклад. They quickly painted the wall in the room yesterday. Себто вони вчора швиденько в кімнаті пофарбували стіну. Тепер, якщо ми хочемо уточнити, що стіна була пофарбована Ну, нехай вона була пофарбована пензликом. Ну, приміром, нам не важливо, що це вони, або ми не знаємо, хто це взагалі фарбував. У пасиві наша конструкція виглядатиме так. Потенційно агента тут немає, they у нас вилетить. Це головна дія, це quickly, як. Ось наш майбутній підмет. А далі теж обставини, місце і час. Ну, а тепер подивимося, як це в пасиві буде виглядати. The wall. Над стіною проводилася дія, тому це підмет. Was. І далі я пам'ятаю, що мені манеру дію треба зараз поставити. Або was painted quickly, або was quickly painted. Я думаю, що я зроблю ось так. Was quickly painted. Чому? Тому що я просто не хочу нагромаджувати обставини в кінці речення. Якби в мене не було in the room yesterday, я могла би quickly спокійно поставити далі в кінці. А далі я хочу уточнити, що пензликом, і тому тут я поставлю with a brush, а далі вже буде in the room yesterday. Моє речення стає кілометровим. Ну, що робити? Я внесла додаткові деталі в нього. І отже, що ми маємо? Тут the wall. Далі основне дієслово, яке розрізане манерою дії. Ну, можна. Далі with з агентом, ось тут, все за схемою. А далі place і далі time. Ну, оце манера, яка теоретично могла бути і тут. В принципі, і тут теж можна її ставити. Ось така принципова різниця між ними. Себто by agent завжди стає в кінці речення, є винятки деякі, про них буде трохи далі. Я зроблю третю частину, а може, навіть і четверту, тому що є ще нюанси щодо by агента, там не все так просто. Якщо у нас інструменти або матеріали, ми маємо поставити їх зразу біля дії, бо інакше ми їх просто загубимо. Бо якщо ми поставимо це в кінці, у нас вийде так: The wall was quickly painted in the room yesterday with a brush. І виникає питання: стіна була швиденько пофарбована в кімнаті вчора пензликом. Ну, якби ми всі розуміємо, ми люди розумні, що пензлик відноситься до фарбування стіни, а не до вчора і не до кімнати. Але це нам ускладнює розуміння. Бо коли воно стоїть біля дії, воно відноситься безпосередньо до дії. Тому це важлива деталь щодо способу дії. Фактично, це продовження обставини манери дії. Тому варто with з агентом ставити після дії, а by з агентом можна спокійно поставити в кінці речення, тому що це вважається абсолютно, як то кажуть, secondary information, воно не є так важливо і нічого страшного, якщо ми його навіть і загубимо. Єдиний виняток, коли речення буває складносурядним, коли в нас є додаткові речення і протиставлення, і всякі інші такі штуки, про це буде в наступній частині. Скріншот всього цього за посиланням в описі відео, посилання на першу частину, якщо ви не знаєте, що таке by agent, with agent, і взагалі для вас це все темний ліс. Дивіться першу частину, вам буде все зрозуміло. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на канал.